Всіх вітаю знову на моєму каналі. Знову нове відео. Мене звати Галя і живу в Італії 20 років вже. Розказую про своє життя в Італії. Сьогодні відео знову, як ми ходили на море, там трошечки більш так, трошки більше познімала вам крабиків <laughs> показати, де вони живуть і як вони на сонечку загорають. От. І про сумки ще поговоримо. Дайте мені якісь поради, може, хтось щось знає. Там подивитесь відео про сумки і пишіть мені, чи можна чимось зарадити, допомогти, чи ні <laughs> цьому феномену. Ми вже один раз говорили про це. От. Показала вам усі мої сумки, які в мене є. <laughs> Ну, майже всі, деякі ще старіші трохи не показала. Не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб порадитися з вами. Ось так. Дівчатка, сьогодні знову море, море, море. Їдемо, їдемо. Я рада. У нас пообіцяли на 10 днів жару рекорд 40 градусів. Тепер буде. Не знаю, як воно буде. Це ж і працювати в таку жару дуже важко, і все важко. Навіть з дому вийти без кондиціонера, ходити по вулиці важко, все важко. З їхньою вологістю, яка тут, то не знаю, будемо бачити, як воно буде. Наша африканка. Трохи ще покажу вам панорами тут, як ми їдемо на море. Ось африканка теж. Ну, їх багато тут є, багацько, той раз не вийшло засняти. Тоже. Зараз теж багато поховалися або десь теж, ну, скажімо, бо дуже жара. То зранку або під вечір вже виходять всі. Ось таке тут. Там ремонт роблять. Це ми приходимо. Тут з одного боку такий пляжик. Також. Ми ось тут, бачите, водолази, вони тут ці ракушки збирають. Ну, ось майже теж пусте ще поки що. Така лодочка. Vai là.
Ось так, бачите, сьогодні море менше цих хвилів. Але постійно, ми і в тому році приходили, постійно воно чогось з хвилями, немає ніколи, щоб воно геть спокійне було. Раніше приходили, то було спокійно, хорошо. Бачите, як мало людей, мало. Ну, ось так. Ми тут любимо, тут так загорожено камінням трошки, і ми тут збираємо ракушки такі малесенькі в воді, собі робимо потім спагеті з ними. І тут є крабики на тих каміннях. Зараз, якщо появляться, я зніму. Поки що не цей. Ось так люди. Бачите. Ось так, такий катерок пропливає. Малесенький. Там воно з вудочки хлопець щось рибалить, не знаю, чи він зловить щось. Я ніколи не бачила, щоб з вудочки ловили. Це перший раз бачу. Щось тягне. Мертвого знайшли.
Викинемо рибам на Я возьму, скажет, я сделаю себе. Ще один. Так він не пропав, не волнуйся.
Знайшли мертвого цього крабіка. Оце вони на цих каміннях живуть, отут ті краби. Але зараз в них сильне сонце, вони виходять прямо на каміння і там сідають грітися на сонечку. Зараз їх поки немає. Маленькі такі ці сидять на сонечку, воно видно. Там далі ще є, але я туди не можу дойти. Ось дивіться, скільки їх там наверху. Їх видно. Дивіться. Сидять, гріються на сонечку. <laughs> А тут каміння, не можна до них дойти, прям, бачите. Тому я так здалека. Ну, тут прям маленьке все. Вон як лізе, лізе, повзе. Я. Тут сонце таке. В купальнику до половинки. Хотіли мене бачити в купальнику. Далі не буду показуватися. Така в нас водичка сьогодні, але холодновата.
Бачите, чистенька, хороша. Зранку водичка. Ось так. Лодочка. І ось там далеко також купу пляжів. Бачите. Хлюп-хлюп, водичка, хлюп-хлюп. Ось так ми відпочиваємо. Красота, тишина. Я не люблю, як багато людей на пляжу. І тому ми ходимо отак серед тижня, тому що так добре, нема такого галасу. А в вихідні це все заповнене тут. Все оце. І нема де стати, і нема, і діти по головах бігають, піску кидають. А сьогодні хорошо, мало народу, і море таке непогане сьогодні. Так що ми наслаждаємося. Дівчатка, сьогодні ще хочу з вами поділитися. Ось мої сумки. Це ще не всі, ще є деякі в другій кімнаті, там вони більш такі вже старіші. І зараз подивлюся, які ще з них треба викидати. Ось у мене в основному саме більше чорні сумки. Це так тільки на якісь мероприятия, як кажуть. Це на вихід також, як іду десь на піцу, туди-сюди, і цю теж беру. Ну і цю я вже вам показувала, це мені дочка в тому році подарила, вона ще тримається. Ця така хороша сумочка теж шкіряна. Мені чоловік був подарив на день народження 50 євро, Лаура Біджоті. Але також вже бачу, що вже я її ношу майже кожен день. Куди не йду, туди не ношу. Це також шкіряна, вона вже багато років і не порвалася ще, але вона вже стара. Вона не цей, нічого її немає. Бачите, вся шкіра нормальна. Ця також у мене коричневих, у мене також є декілька. Ну, це така велика, правда. Я також люблю дуже великі сумки, коли десь їду чи ще щось. Оце. Ну і оця ось теж велика. Поки що вона нормальна, також шкіряна. Ось тут ручки трохи. Не знаю, якщо зможу щось з ручками зробити, то ще буде. А як ні, оця сумка також шкіряна, вже багато вона в мене років. Мені чоловік теж її подарував був на день народження.
Ну, теж вже бачу. Бачите, отут не шкіра, а отут тут шкіра. Але і це буду зараз трохи викидати знову. Подивіться, ось це також була шкіряна геть сумка, отака, вона ковбойська вся. Я її майже не носила. Ось подивіться, що з нею зробилось. Також викидати. Ну, ось ця також карпіса в мене була. Теж вона така легесенька, вона мені так подобається. І зручна така. Подивіться, що робиться. І також зараз буду викидати, бо що з нею, або полотном якимось обшить. Дивіться, яка тут вона ще гарно так виглядає, все. Така легесенька, легесенька взагалі. На літо то, що треба. Ну, оця ця нормальна, я її теж рідко коли ношу, бо такий в неї якийсь вигляд. Ну, трохи це мені також подарували були. І ось така ще в мене велика, це я на роботу з такими сумками ходжу, бачите? Теж вона дуже зручна, але тут уже теж. Ну і що робити з цими сумками? Ну, ось такі мені подобаються, теж карпіса. Така полотняна прошита, це дуже гарна вона. Ну, якби дуже зручна так само і нічого тут нормально, все також воно у мене давно. Ну і оце ще колись мені подарували родичі італійські, я її так майже не носила. Тоже, може, один раз я її вроді в нормальному ще стані, але форма в неї така, що мені не дуже подобається. Так що зараз оцю викидати. Це ще нормально, оцю викидати. Уже дві. Цю ще не знаю. А де ж та чорна? Що я мала викидати? А ось оцю викидати, бачите, я її теж майже не носила. Стояла, вона в мене висіла вже три. А перед тим я ще дві-три викинула вже. Ну, поки що ці три треба викидати, бачите. Пишіть мені, дівчата, чи у вас так же само сумки портяться, оце як не знаю. Мені купляю кожен рік дві-три сумки і викидаю штук шість. <laughs> Майже кожен рік. Ну, ось так. Показала вам трошечки. Це ще поки залишається. Ось таке сьогодні відео, дівчата. Всім дякую, хто пише коменти, хто підписується і хто завжди зі мною, хто не критикує ніколи. Хоча, якщо критика справджена, то можна покритикувати. Я не проти, якщо дійсно заслужила на якусь критику, то будь ласка, але не на таку, яку люди собі придумують щось в голові і ображають на каналі. Заходять і ображають не тільки мене, а й інших людей. Так що Самі нічого із себе не представляють, а йдуть до других показати свої недовольства, як кажуть, чи ще там щось, що їм щось не подобається. Ну, ось так, дівчатка. Таке відео. До слідуючих відео. Всім бажаю добра і миру. І до зустрічі на каналі. І ще хотіла сказати, я за ці роки не робила ні разу, не виходила в прямі ефіри. Ну, не знаю, я не знаю, як, з чого почати і як його зробити, але хотілося б хоч раз вийти в прямий ефір. Якщо хтось би погодився зі мною вийти, поговорити. От. Я хочу попробувати, може, в неділю. Пишіть мені, чи будете, чи вам інтересно, чи будете дивитись. От, я попробую. Так що до нових зустрічей на каналі.